Відбулося розширене засідання колегії облдержадміністрації. Розглянуті такі питання: про підтримку розвитку сільськогосподарських кооперативів на Прикарпатті, про стан розрахунків за енергоносії та підготовку об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період, про створення територіального центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Колегія розглянула також питання медичних оглядів учнів у школах та про організацію і проведення етнографічних фестивалів в області.
Розпочалася колегія з вручення державних нагород групі прикарпатців. Серед нагороджених і наші колеги, журналісти Володимир Приймак та Богдан Федьків, які удостоєні високого звання «Заслужений журналіст України». Почесні відзнаки вручили голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк та голова обласної ради Ігор Олійник. А далі в робочому ритмі були розглянуті питання порядку денного. В області на початку дев'яностих років фактично повністю була зруйнована інфраструктура на селі, наголосив голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Якщо в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було двадцять дев'ять мільйонів великої рогатої худоби, то в дві тисячі дев'ятому лише чотири і вісім десятих мільйона. двадцять сім сільськогосподарських кооперативи – це ж смішний результат діяльності управління сільського господарства облдержадміністрації. Отож, головне нагодувати людей в області і в державі, а з цим завданням одноосібники і фермери поки що, на жаль, не справляються. Резерв є в соціальних службах зайнятості, які володіють мільйонами і готові надати кошти тим, хто хоче господарювати. Заступник голови облдержадміністрації Руслан Гусак детально поінформував колегію про стан розрахунків за енергоносії та підготовку об'єктів житлово-комунального господарства до зими. Заборгованість за природний газ в області склала вісімдесят з половиною мільйонів гривень. Найбільшими боржниками є підприємство «Івано-Франківськ теплокомуненерго», Калуське колективне підприємство «Водотеплосервіс», ще деякі підприємства Надвірної, Коломиї. Директор державного підприємства «Івано-Франківськ теплокомуненерго» Ігор Прокопів пообіцяв, що до п'ятнадцятого жовтня місто буде з теплом. Про створення обласного територіального центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф доповідав колегії начальник головного управління охорони здоров'я облдержадміністрації Любомир Малофій. Цей центр буде створено на базі обласної клінічної лікарні, а голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк пообіцяв сприяти в придбанні спеціального медичного гелікоптера. Каменем спотикання на колегії став розгляд питання про організацію медичного огляду учнів загальноосвітніх шкіл. В області сімсот п'ятдесят сім шкіл, і тільки в ста дев'яноста трьох з них є медичний кабінет при школі. В обговоренні проблеми взяли участь освітяни, медики, керівники райдержадміністрації. Після бурхливих емоційних дебатів зійшлися на тому, що Україні потрібні здорові діти. В цьому повинні бути зацікавлені і батьки, і школа, і медицина. Це питання буде доопрацьоване і ще раз винесене на спільну колегію управлінь освіти та охорони здоров'я.
Про організацію та проведення етнографічних фестивалів колегії доповів заступник голови облдержадміністрації з гуманітарних питань Роман Іваницький. Він наголосив на необхідності впорядкувати протоколи і сценарії свят і видовищ, інфраструктури і соціальні аспекти фестивальних заходів. Адже нерідко міжнародні заходи плануються без відома обласного керівництва. Заступник голови облдержадміністрації Ігор Зварич запропонував членам колегії текст угоди регіонального розвитку. І ще до завершення роботи колегії цей текст був направлений в Кабінет міністрів України.